Кохана, я вітаю тебе з днем народження. Цей невеличкий подаруночок для тебе. Я хочу зробити так, щоб ти не відчувала себе самотньою. І знай, ми всі любимо тебе, цінуємо і чекаємо.
Привіт, Софійка! Ми зараз е, в спекотному такому Франківську в парку, де ми з тобою багато часу проводили. Е, нещодавно пройшло у тебе день народження. Я тебе від щирого серця хочу привітати з ним. Я тобі хочу побажати насамперед великої любові, щоб ти ніколи не сумувала. Навіть якщо ти там, то потрібно, щоб в кожному серці нашому була ти. Також я тобі бажаю великих соняшників, так як зараз у нас сонечко, і бажаю від щирого серця, щоб завжди сонечко було в тобі і в твоїй душі. Бажаю тобі душевного спокою, який би тебе зцілював і лікував би тобі рани. Бажаю тобі ніколи не почуватися наодинці і не бути самотньою сама з собою. Бажаю тобі вірних людей поряд, які завжди тебе будуть підтримувати. Бажаю тобі Солотвино, і якщо ти приїдеш цього літа, то ми обов'язково туди з'їздимо, щоб відпочити і класно провести час. Я тебе дуже люблю, пам'ятай, ти завжди тут, і бажаю тобі всього-всього найкращого.
Привіт, Соф. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, як і всі бажали. І приїжджай, будь ласка, скоріше в Франківськ, в Україну. Тут тебе всі дуже люблять, сумують. Е, чим ти мені запитаєш? Ти дуже добра і хороша, всім допоможеш. Будь такою завжди. І, як я вже казав, приїжджай скоріше в Україну.
В цей чудовий день ми тебе зібралися привітати з твоїм вже минувшим днем народження. Але я тобі хочу сказати пару слів від себе. Ти дуже хороша, щира, мегапозитивна людина, з якою ніколи не скучно. Я тебе знаю не так давно, але за цей такий короткий час ти змогла стати невід'ємною частинкою нашого життя. І хочу тобі побажати дуже міцного, міцного здоров'ячка, щастя, справжнього жіночого, щоб ти ніколи не сумувала, щоб тебе не лякала відстань, яка є. Адже ти завжди приїжджаєш і ми проводимо незабутній час разом. І м- <clears throat> ми тебе з нетерпінням чекаємо, дуже любимо і всього тобі самого найкращого.
Совка, привіт. Я багато тобі хочу сказати, багато хочу тобі побажати. Е, але я тобі так завжди все побажав, так що ти знаєш, що я не багатослівний. Типу, для тебе хочу тільки добра, добра, добра і ласки, щастячка тобі, і я тебе дуже сильно люблю, ми тебе тут всі чекаємо. Спеціально тут зібралися самі найбли... найближчі тобі люди. Е, дуже важко говорити на камеру. Е, Знаєш, що я в тобі впевнений, я відчуваю в тобі підтримку, я хочу твоєї підтримки, я тебе дуже сильно люблю. Е, я просто не представляю свого життя без, без тебе, без СРО. Е, типу, я хочу надалі з тобою спілкуватися, хочу надалі з тобою, е, не знаю, жити разом з Женєю, з усіма. Я вас дуже сильно люблю і е, якщо я не буду похресником ваших дітей, Женя, <laughs> я з вами не буду спілкуватися. Типу, всього тобі найкращого, кіця, ми тебе тут всі чекаємо і, не знаю, я тебе люблю, дуже сильно і скучаю за тобою.
Szia Szófia! Nagyon boldog születésnapot kívánok tőlem és Aninától is. Nagyon hiányzol nekünk, és reméljük, hogy újra láthatunk majd téged, hiszen egy pozitív ember vagy a számunkra. Nagyon szeretünk téged, még egyszer nagyon sok boldog születésnapot kívánunk. Legyél jó!
Привіт, Софія! Ми тут зібрались тебе привітати з днем народження і, знаєш, якось бажати тобі щастя, здоров'я, то якось не то. Хочу тобі подякувати найперше за те, що ти є в моєму житті як подружка, з якою я можу так вільно спілкуватися, хоча тебе знаю тільки два роки якісь. І знаєш, ти дуже багато важиш в моєму житті, я можу тобі все сказати, і ти можеш хорошу пораду дати завжди. Тому я тобі завжди бажаю найперше того, щоб ти завжди була вірна своїм друзям, так само, як ми тобі, щоб ти поскоріше приїжджала до нас, бо ми з тобою справді скучаємо і навіть не знаю, що ще тобі казати. Справді дуже за тобою скучаємо і поскоріше приїжджай, щоб ми з тобою десь гуляли і спілкувалися, не тільки по скайпу чи переписувались в контакті, хоча це теж досить важливо. А так, щоб ми з тобою вживу десь сиділи, гуляли, ми за тобою дуже скучаємо.
Здоров, Совчик. М, Як би то так висловитися? Роки, напевно, в цьому університеті, що ми там вчилися, ходили, гуляли. Ну, було класно. Але хочеться набагато краще, щоб були набагато кращі спогади. Е, всі тебе чекають на Україні. Ти неперевершена є дівчина. Хороший друг. Я за тобою безмежно скучаю. Ем, скажем, ну, моментів, які ми проводили з тобою разом, є надзвичайно багато, надзвичайно цікавих і незабутніх. Це навіть все не передаш словами, це просто хочеться ще раз пережити. Ну, по суті, було би класно, якщо б ми б частіше бачилися, згадували, проводили час, щоб ти приїжджала сюди. Ну, всього тобі, скажімо так, самого найкращого. Е, всі про, ну, <clears throat> спогади з тобою тільки хороші, тільки найкращі. Ти супер, ти сама класна. Чекаємо на Україні.
Софійка, я сподіваюся, що тобі дуже сподобався цей подарунок. Я особисто з нетерпінням чекаю твого приїзду і обіцяю, наше літо буде просто незабутнім.
Стань на руки! В натурі, стань на руки.
Ми зробимо все то, що ми собі задумували. Ми з'їздимо, ми об'їздимо всі Карпати з тобою, і я обов'язково поведу тебе в похід, чого ти так боїшся. Отож, ми хочемо заспівати для тебе пісеньку Happy Birthday класичну, бо що, що за день народження без цієї пісні? Happy Birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Буся. Happy birthday to you.